Слухайте, а нормально. Бляха, ну, як казав мені, для самого дешевого трактора, що воно там буде якесь кончене, ще щось. Та ні. Ну, гідропідсилювач, все. Ремня нема. Ну, коробка трохи тугенька. О, то треба просто е, попасти, поняли? Треба просто попасти, щоб там став пас в пас. І все, воно таке перемикає. Ну, от. Треба просто понять, де довбить. От, коробка втикається, все. Понижена, повишена з одного рычага. Рушиться з ключа, люкс. Та саме дешевий, без ремнів, трьохциліндровий, чотири на чотири е, тракторець. От. І що ми маємо тут? КМовський мотор ми маємо. Маємо триста двадцять п'ять ВТ. Мости передні. Маємо. То скаут. Т двісті сорок чотири. Скаут. Китайський завод. То есть це називає так. Салон джі ті. Салон. Вот, но то скаут. Ото е, Сайлоновський мотор, <laughs> Сайлон, Сайлоновський завод, ну то по суті Сінтай, пацани. Сінтай двісті сорок чотири. Ну, а що непоганий, дивіться. І сідуху зробили, більш-менш людську. Трьохточечка теж така вже не слабенька. Бачите, іде. А, гідропара є. Трохи також покажу. По кузову теж, ну, є, звісно, воно дребіжить, но вже не так глушиться, бляха, з ключа. Приборне нормальне, сидіння нормальне, коробка втикається нормально. От, роздільні тормоза йде, передні редуктора, два насоси інша, гідропідсилювач керма, ви бачили, файно рулиться дуже добре. Їде, все як положено. От. Колія, правда, не регулюється. Іде стандартна статична метр десять. Резина широченька дев'ять і п'ять іде на двадцятому радіусі. І задня йде, ой, передня. Е, і передня йде шість і п'ять, ні, шість на чотирнадцять, шість на чотирнадцять стандартна на сінтаївських. Акумулятор тут стоїть. Акумулятор, певно, шістдесятка. Свіжий вік, свіжий рік. Вік з трактору свіжий рік, свіжий, п'ятий місяць двадцять четвертого року, то виготовлення в Китаї, то вони тільки прийшли. Такі от тракторці дуже. Ну, по суті, Сінтай в обліцовці скаута. О, якраз що тут топове, до речі. Є лак, ґрунт, фарба, все, тобто трислойне іде покраска. І навіть якщо десь є вм'ятина, от бачите, от ударено було. Но метал, ой, краска ціла, краска ціла і не бере сразу ржавчину, бо є такі трактора дешевші, де зразу маленька подряпинка і все, вже воно навіть на площадці стоїть вже ржаве. Тут такого Нема зеркала, ну тут, в принципі, все стандартно в остальному. Но майте на увазі, що такий тракторець самий, самий, самий дешевий безремінний трактор на двадцять чотири кінські сили. От. Коротше, доставка в нас безкоштовна, передплат ми не беремо, в наявності є е- всі модельки. От. Хіба що, а що тут таке, бляха? Воно, <laughs> бачите? Поплавало один дихання дракона. Ну, то не суть. От. Такі от наявності є модельки Скаут двісті сорок чотири, ікс ті двісті сорок чотири, саме оновлена модель, саме на редукторному передньому мості. І бачите, навіть кріплення для крил вже зроблене тако файно, вже його не буде крило відламувати. Ну, по, по мелочах Скаут попродуманіше, звісно, зараз буде. Ну, саме по, по рычаги, тяги, як зроблені, там та ж глушилка, все. Воно більш все одно продуманіше зроблено, ну, файніше, ніж там Сінтай, тому що все-таки е- ціна така сама, однакова, е- а все-таки для людини якийсь комфорт воно дається. Воно дається від сидіння, від приборного до всього. О, тут є регулювання ось жорсткості, можна під себе настроїти, щоб вам було зручно, як там і в більших тракторах. Тобто за це респект дійсно. За це респект. От. Тому зверніть свою увагу. Такі модель є в наличии Скаут ікс ті двісті сорок чотири на базі двадцять четвертого Сінтаю. Повнопривідний з редуктором. Що маю відмітити, що все-таки техніка береться не на десять-двадцять гектарів, а то більше для себе, для виконання якихось міні-об'ємних робот. Скажімо так, там стоїть гібка муфта. Якщо ви будете їм давати йому по сраку, як Донфенгу, так, сутками працювати двадцять чотири на сім без перериву, от, то е, буде погано. Буде погано і коробці, буде погано і гібкій муфті. Вот. А тоді цілий треба брати хоча б там щось, типу там РДшки, Оріон, там, Кентавр і так далі. Ну, якщо ви берете трактор сугубо для свого використання, там, для власних там, гектарів, і не плануєте на ньому багато е, по триста, по п'ятсот мотогодин в рік, е, ой, господи, по три тисячі, по п'ять тисяч мотогодин в рік наматувати, сутками його валить, то може бути вполне себе такий трактор. То теж, і, ну, і понятно, що маєте теж на увазі, що він не візьме все триста двадцять кілограм, тобто оприскувач чотирьохсотлітровий, там велика транспортерна сажалка, чи там коса з великим плечем, роторна віракс, йому буде важко. Треба навісне підбирати, відповідно, все одно до того, що трактор іде менший і легший, там тонна сто власна вага, проти там тонни триста, там на чотириста стандартний Ловол, там Донфенг, Файтери, ну і так далі, ви поняли. Тому звертайтеся, привозка безкоштовна, без передплати, розрахунки всі на місці. Доставляємо безплатно по всій Україні такі тракторці. І підписуйтесь на канал. Будемо старатися тут розказувати по ділу, по тракторах. За дешевше взяти от такого трактора. Я думаю, хто хоч раз в полі був, от, хоч раз на техніці якійсь соприкасався, то пойме, пойме мене, ну або ось о, що ось о фактично стоїть дешевше. Що все вже буде трактор. Все вже буде якась робота і мінімальна, хоча б, да? А ось коробка лежить від того, що там стоїть Lux Pro Max. Вот. Вот і різницю почувствуєте, як то каже. Вот. Що можна взяти, можна взяти такого. Бо... О, і кот буде в подарок. Буде в подарок. Кот. Ой-ой. <laughs> Буде в подарок кот. Вот, до трактора, до любого. І доставка безплатна. Вот, тільки без трактора. Короче, не суть. Вот, пацаны, пожалуйста. Ось о трактор. І ось о трактор. І, <coughs> і внешне кажется, що бляха. Ну, те ж саме ж. І от. І вам будуть, певно, парить в першу чергу такі мотоблочні. Вот. Но знову ж таки, то залежить від того, яка у вас там земля, що будете робити. Но, дядьки, дивіться, ото мотоблочна коробка, ото мотоблочні коробки лежать, ото вже лежить, де трактор. Такі самі кошти, такі самі кошти стоїть, навіть дешевше є тридцять п'ятка. В шокі, думаю, вдумайтесь в це, тридцять п'ятка така, дешевше, ніж, непонятно, двадцять чотири пишеться, но кінські сили мотоблочна коробка. О, дивіться, яка тут рама просто йде. Можна поїзд пускати. То тільки один. Хіба якщо там у вас двадцять соток чи десять, і вам треба там біля хати ковиряти два рази на рік, то тут все-таки навіску треба буде докуповувати фрезу і так далі. То те все-таки кошти на трьохточку, воно все-таки стоїть трошки, да, більше, ніж такі. Но факт в тому, що от приклад, один, то один, потім, пожалуйста, дядьки кажуть, дядьки кажуть, у вас в селі чи там спеціалісти, я нікого не хочу образити, я таку свою думку кажу, що треба, якщо трактор, щоб був він без ремня і трьох, сука, циліндровий, не мить ременів, ні херню эту не показуйте. Ось, пожалуйста. Відповісти мене на питання, що робить більше роботи. От трьохциліндровий трактор. Оцей, дивіться, уважно дивіться, муфта шість на два, коробка, такі о, мости, задній мост, такий во. Більше роботи, що зробить? Така колія метрова, там метр десять. Чи ось о, трактор. І дешевше стоїть, бляха. На п'ятсот, на сімсот доларів. Ось такой, ось такою коробкою. Ось такою коробкою. Тут, понял, я просто показую коробку. Отакий. Така роздатка, така рама.
Дешевше стоїть. Що більше зробить роботи? Відповісти мені на питання. От менеджеру спитайте, хто дзвонить в магазин, купляє, що більше зробить роботи. Мені там треба сім гектарів, десять треба до хіра работати. Що він вам порадить, цікаво, з того взяти? Ну, і обслужуватися, понятно. Чим складніше сам трактор, механізм, тим складніше, дорожче його обслужити. Тут що може стати? Ремень лусне і прокладка може в моторі прогоріти. Все. Тут, якщо у вас гібка муфта накроється, вам треба трактор то розкрутити, все повністю, поміняти муфту, ну там і гратись треба буде. Ну, плюс саме дешеве трьохциліндрове. Тут зекономили на всьому, чому можу. Я не кажу, що вони погані. Якщо ви берете трактор для себе, я не кажу, що вони погані. Якщо ви берете тракторець сугубо для себе, там, або там об'єм роботи у вас не тотальний, там не зранку до ночі, всю осінь, всю весну роботи. От, і вироботка у вас не буде там дві тисячі мотогодин в рік чи три. Вот, то, а, як варіант, він зручніший, він комфортніший, він легше управляється, він з гідропідсилювачем, він тихіше робить. Тут немає ремнів, тому він зразу зі старту має обороти. Вот, но е, на великих об'ємах шифінгу не дасть ради жодний такий сінтайчик. Вот, якщо вже хочете, щоб був без ремнів, подивіться хоча б ось, хоча б, хоча б таку РДшку. Там от ці три взагалі оцінені, бачите, є нюанси по них. Все оцінені будуть повністю. Різниця. Різниця в колії. Раз. Різниця в габаритах. Два. Різниця в вазі. Три. Різниця в трансмісії, в мостові, в мостові, в коробці передач. Тут шість, тут вісім передач. Вот. Хіба мотори однакові стоять? Все інше, повністю інший трактор. От і до. От. І саме головне, що різниця такі п'ять. Ну там пропонують улучшені комплектації на здорових колесах, ТНТшки там за п'ять з половиною. шість, е, тут п'ять сімсот ціна. п'ять п'ятсот, п'ять сімсот. Так різницю маєте? Колосально. Почему теж? Ну то розкажіть людям. Розкажіть людям теж, як воно є. Мужики, таких нюансів є тисячі, мільйони. Я можу приклади приводити безкінечно. Мільйон прикладів можу приводити. Но що стосовно цін, що стосовно того. Ну, об'єктивно подивіться. Ну, отакий трактор, ну, однакова майже ціна. Однакова майже ціна. Ось, о, дивіться, тут які, колія йде все. Тут габарити, ка пе пе. Ну, я маю на увазі повнопривідний. Такий і такий. А, то понятно, що без передка він дешевше. О, ось. Тут мост.
І тут мост. Є ж різниця. Коробка, гібка муфта, кількість передач, кількість швидкостей обертовому, колія, вага. Вот. І це сінтайчики, про, про, люксові там Т Н Т, Люкс Про, там, там да, колеса вище стоїть, як той. Вот. А фактично е, різниця колосальна в тракторі. Вот. Тому так, мужики, не будьте лохами. <laughs> Вибачте, за прямоту мою, но в дійсності. Обираєте, слухаєте рекламу. От є саме провірений спосіб узнати про трактор. Понятно, що файно продавці все розказують, да? Берете модель, берете модель любу, <clears throat> будьте вас цікавить, Джинма, і дивитесь відоси, тільки не відоси від продавців, а відоси, хто їм працює вже, знімає. До речі, в нас є в плейлістах цілий альбом таких відео. Відгуки реальних людей. Там вони навіть нічого не купляли, там старі трактора по десять, по дванадцять год, по п'ятнадцять, в кого там є ДВшки, то саме Кентавр, в кого є Джинма. От, є такий плейліст, відгуки, там їх два аж. А там можете послухати, що люди, там люди матеріально не заінтересовані, щоб там про щось нас нахвалювати і так далі. Чи свої трактора. Вони як є розказують, поняв? Ну, от, тому послухайте, зайдіть, подивіться, буде корисно. От, ну так фактично та сама Джинма. Ну, от. Він класний, все. Е, роки пройшли, да? Там е, перевірений роками, Джинма. Охеренно там перевірено роками, все. Ну, банально, от є люди, які не зможуть тупо тут в ній працювати, які б вона не була класна і надійна. Тому що тут все зверху такий корч, сука, що піздець, пробачте. Ну дивіться, для кого це робоче місце? Для ліліпута. Тут хіба отако сраку на той рычаг сісти і на тому все, ваше, ваше фермерство закончиться. Вот, <laughs> вот. Тому тут мало місця, тут рычаги, нема де відстань між крилом вузька. Воно все, бляха, ну от таке от, поняли? Мені буде. Ото. Ну, ніяке зроблено, ніяк. По-конченому. Ровний пол там у всіх же. Тут як будто трактор сімнадцятого року випуску, бляха. Ну то жопа. То жопа. Но залізо надійне, хороше. О, теж нюанс. Ну, банально, якщо у вас там е, рост, як в мене, метр дев'яносто, то мені навіть заводити його не хочеться, поняли? І сідати. Та якщо ви ще людина габаритна, ну там маєте трохи жопу, як то кажуть, то взагалі, ну, без шансів, нульові вони. Тут якось адекватно працювати не. Бо в нас були люди, які приїжджали конкретно дивитись Джинму, ось з реверсом, все влаштувало, файна ціна. І якість там, і питань нема там. Ну, мужик приїхав, сів, каже, бляха, ну я не можу, я не зможу в ньому робити. І поїхав. Ну, Тому так само. От, наприклад, можна ще взяти, наприклад, от, багато є прикладів, я можу тако довго розказувати, але я теж не хочу робити відео на мільйон часів, бо в мене немає зараз стільки часу, от, щоб такі робити довгі відоси. По всіх тракторах є нюанси, по любих, що скаут взяти, що Донфен взяти, що там Кентавр, теж сороковку. По всіх тракторах є нюанси. По всіх тракторах треба дивитись, питати, слухати, взнавати в людей. От, що воно буде себе представляти. Потім вже робити свій вибір. От, якщо ж хочете. О, знову ж таки, якщо хочете, <clears throat> підкажемо, розкажемо, порадимо по-нормальному, по-людськи, все. Звертайтесь, номер телефону є під відео. Звертайтесь, підберемо вам щось файне, що вас дійсно послужить, будете довольні. Ціни є різні, я вже показав. А, гарного дня всім!